Вітаю вас! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування лінійних нерівностей з однією змінною – числові проміжки. Сьогодні ми з вами швиденько знайомимося з правилами для розв'язування нерівностей. Вони чимось схожі на властивості рівнянь. Безумовно, що вам важко буде усвідомити відразу від першого прочитання, але потім, коли ми будемо ці правила застосовувати при розв'язуванні нерівності, то, я думаю, ви розберетеся легко. І так, що нам дозволено? Нам можна перенести доданок з однієї частини нерівності в другу, замінивши при цьому його знак на протилежний. Ми можемо обидві частини нерівності помножити або поділити на одне й те саме додатне число. Нерівність при цьому рівносильна. І можемо помножити, поділити на одне й те саме від'ємне число, але при цьому замінити знак нерівності на протилежний. Розглянемо розв'язок нерівності з допомогою цього, цих правил. Що ми маємо? чотирнадцять маємо перенести праворуч, замінивши знак. Буде два ікс більше сорок чотири мінус чотирнадцять. Порахуємо. Буде два ікс більше за тридцять. Тепер обидві частини поділимо на два, буде х більше за п'ятнадцять. Це вже можна враховувати за відповідь нерівності, але відповідь дають іще в декілька способів. Можна давати проміжком. Звертаю вашу увагу, х строго більше за п'ятнадцять. Отже, п'ятнадцять береться в круглих дужках, показуючи нам, що число п'ятнадцять не включено в цей проміжок. Від п'ятнадцяти до плюс нескінченності, не включаючи п'ятнадцять. Строго більше за п'ятнадцять. Ілюстрація розв'язки показана на оцих двох рисунків. Можна зображувати штрихом всі числа, що знаходяться праворуч від п'ятнадцяти, або дугою. Як показувати проміжок? Ну, залежить від, мабуть, вимог вчителя. Якщо вимог немає, то на ваш розсуд. Лінійними нерівностями називають нерівності ось такого виду: ах більше b, ах менше b, ах більше або дорівнює b, ах менше або дорівнює b, х змінна, а b деякі числа. Вправи перша і друга зобразіть на координатній прямій проміжок. Я відразу буду оптом зображувати координатні прямі. Якщо ви розумієте, про що йдеться мова, я рекомендую вам зупинити відео і відпрацювати це завдання, ці два завдання самостійно, оскільки Дуже корисно напрацьовувати навички, розуміти, де ми можемо помилитися, якщо помиляємося, і ці помилки ну, більше не робити. Обов'язково ставимо стрілочки. В другому завданні позначаємо, що координатна пряма для х. В першому не сказано, тому ми просто пряму, не показуючи, яке це буквою число. І так, квадратна дужка показує, що мінус п'ять включено. Зафарбовуємо кружечок, пишемо мінус п'ять і числа праворуч показуємо дугою, ну або штрихом. Мінус п'ять не включено, порожній кружечок і дуга праворуч. Від мінус нескінченності до мінус п'ять не включено, порожній кружечок, дуга ліворуч. Мінус п'ять включено, зафарбований кружечок, дуга ліворуч від мінус нескінченності до мінус п'ять. Х менше за вісім, вісім не включено строго, менше значить ліворуч. Х менше або дорівнює мінус чотири, зафарбований кружечок, дуга ліворуч. Х більше або дорівнює мінус один, зафарбований кружечок, дуга праворуч. Х більше нуль, не зафарбований кружечок, дуга праворуч. Сходиться у нас з вами все добре. Четверте, п'яте завдання, позначене блакитним кольором, це усні завдання. Теж рекомендую вам спочатку їх виконати самостійно. Найменше ціле число, яке належить проміжку. шість проміжку не належить, наступне за ним сім. Числа вперед збільшення, тобто сім, найменше ціле число. шість включено, числа зростають, найменше ціле шість. Проміжок починається з дробового у напрямку збільшення, тобто наступне за цим ціле мінус три. Починається з дробового, включено, але нам потрібно найменше ціле. Число мінус нуль цілих дев'ять десятих знаходиться між мінус одиницею і нулем, тобто наступне за ним найменше ціле – це нуль. Далі йдуть збільшення чисел. Яким з наведених проміжків належить число мінус сім? В першому мінус сім не включають, ні, не належить. В другому включають, належить. Від мінус нескінченності до нуля мінус сім присутнє, від мінус нескінченності до мінус шість мінус сім присутнє. Ну що, сходиться у нас з вами.
Наступне завдання – розв'яжіть нерівність. шість ікс більше за вісімнадцять. Поділимо обидві частини на шість. шість більше вісімнадцять поділити на шість за три. Х належить проміжку більше від трьох, значить, і вправо до плюс нескінченності, не включаючи. Графічна ілюстрація, незафарбований кружечок три, дуга або штриховка вправо. Мінус два ікс більше або дорівнює десять. Ділити будемо на мінус два. Отже, знак нерівності заміниться на обернений. Звертаю вашу увагу на це. Подивіться, знак нерівності заміняємо. десять поділити на мінус два буде мінус п'ять. Х належить проміжку менше, тобто ліворуч від мінус нескінченності, до мінус п'ять, включаючи квадратну дужку, і зображуємо графічно, мінус п'ять зафарбовуємо, штрихуємо ліворуч або дугу направляємо зліва до мінус п'яти. Третє. одна третя х менше за дев'ять. Помножимо на три. Х буде менше за двадцять сім. Х належить проміжку від мінус нескінченності до двадцять сім, не включаючи, і ілюструємо. двадцять сім порожнім кружечком, дуга або штриховка зліва. Четверте. нуль цілих одна десята х більше або дорівнює нуль. Помножимо на десять обидві частини. Тут буде х, ну, тут буде нуль. Х більше або дорівнює нуль. нуль зафарбовуємо, штрихуємо або дугу направляємо вправо. Проміжок х належить проміжку від нуля включно до плюс нескінченності. Так, і останнє п'яте, три четвертих х більше двадцять чотири. Не останнє, ну, на цьому сторінці.
Помножимо на чотири третіх. Тоді ліворуч буде х більше, праворуч двадцять чотири помножити на чотири поділити на три. Після скорочення х буде більше вісім помножити на чотири – тридцять два. Х належить проміжку від тридцяти двох, не включаючи, до плюс нескінченності. Графічне зображення тридцять два порожнім кружечком і праворуч або дуга, або штрих. Продовжуємо. Шосте. Мінус десять ікс менше за нуль. Поділимо на мінус десять. Буде х, знак нерівності на обернений, нуль поділити на мінус десять – нуль. Х більше нуля. Х належить проміжку від нуля до плюс нескінченності. Сьоме. дві цілих одна четверта х менше або дорівнює мінус одна ціла чотири п'ятих. Перетворюємо мішані числа в неправильні дроби. два чотири плюс один – дев'ять четвертих. Х менше або дорівнює п'ять на один плюс чотири – дев'ять. Помножимо на чотири дев'ятих. Тоді тут буде х менше або дорівнює мінус дев'ять п'ятих помножити на чотири дев'ятих. Х буде менше або дорівнює мінус чотири п'ятих. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус чотири п'ятих, включаючи, і ілюстрація, включаючи зафарбований кружечок, дуга зліва. Восьме. Мінус сім ікс більше чотирнадцять п'ятнадцятих. Поділимо на мінус сім. Знак нерівності перевертається. чотирнадцять поділити на сім – дві п'ятнадцятих і мінус не загубимо. Х менше за мінус дві п'ятнадцятих. Від мінус нескінченності до мінус дві п'ятнадцятих, не включаючи.
Порожній кружечок, мінус дві п'ятнадцятих, дуга ліворуч. Дев'яте. сім ікс мінус два більше за дев'ятнадцять. Мінус два вправо, змінюючи знак. дев'ятнадцять плюс два. Поділимо на сім. Х більше за три. Х належить проміжку від трьох до плюс нескінченності. Порожній кружечок. Дуга вправо. Десяте. п'ять ікс плюс шістнадцять менше або дорівнює шість. Перенесемо шістнадцять праворуч. п'ять ікс менше або дорівнює шість мінус шістнадцять. Ділимо на п'ять. Менше або дорівнює мінус два від мінус нескінченності до мінус двох. Тут включаємо, тут кругла дужка. Мінус два зафарбовуємо, дуга ліворуч. Продовжуємо. чотири мінус х менше за п'ять. Переносимо чотири з мінусом, так? п'ять мінус чотири – один. Помножимо на мінус один. Х буде знак нерівності більше мінус один. Більше за мінус один. Кружечок не зафарбований, дуга вправо. Аналогічно. шість мінус п'ять – один. Ділимо на мінус вісім. Х, знак нерівності, перевертається, замінюється на протилежний, менше, мінус одна восьма. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус одної восьмої, не включно.
дванадцять плюс чотири ікс більше або дорівнює шість ікс. дванадцять перенесемо вправо, шість ікс перенесемо вліво. Буде чотири ікс мінус шість ікс. Більше або дорівнює мінус дванадцять. Коли переносимо, знак е, змінюємо. шість мінус чотири мінус два ікс. Ділимо на мінус два. Знак нерівності обертається. Х належить проміжку від мінус нескінченності до шести включаючи. шість зафарбований, дуга ліворуч. чотирнадцяте. тридцять шість мінус два ікс менше чотири ікс. Так же само мінус два ікс мінус чотири ікс менше мінус тридцять шість. Мінус два мінус чотири мінус шість ікс менше за мінус тридцять шість. Ділимо на мінус шість, буде х, знак нерівності більше, тут поділили шість. Х належить проміжку від шести не включно до плюс нескінченності, порожній кружечок шість, дуга вправо. Останнє п'ятнадцяте. Помножимо на п'ять. Буде х плюс два менше за десять. Перенесемо два, буде х менше десять мінус два – вісім. Х належить проміжку від мінус нескінченності до вісім не включно. І показуємо не включно, порожній кружечок, дуга зліва. Добре, щоб напрацювати впевнені навички, вам треба тренуватися. Для цього у вас є номери зеленого кольору. Обов'язково опрацюйте теоретичний матеріал, правила усвідомте, прям просто усвідомте, що вам дозволено цими правилами. Звертаю вашу увагу, в параграфі багато розв'язаних завдань, прикладів. Тож зверніть на них увагу, попрацюйте над ними. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!